Продовжуємо тему. Платформа пам'яті «Меморіал» презентувала серію фоторепортажів під назвою «Відвези мене туди, де тато спить».
Про що цей проєкт і у чому його важливість, ми дізнаємося від співзасновниці платформи пам'яті Лєри Лауди.
Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, прошу.
Чай, чай, чай.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Чай, теплий чай, гарячий чай. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Дякуємо, що
Дякую.
Лєра, розкажіть, чому присвячений ваш новий фотопроєкт?
прийшли до нас, завітали.
Це 5 міст, 15 кладовищ і, власне, історії тих людей, які приходять до своїх загиблих воїнів на могили. Це сумна історія для ранку, звісно. Нам було важливо показати, знаєте, це дуже інтимний особистий процес для кожного. Хтось приїздить на кладовище кожного дня, хтось навіть кілька разів на день, а хтось там буває достатньо рідко. І ми дуже вдячні людям, які погодилися піти туди з нами і, власне, поглянути зсередини на це таке спілкування з їхніми рідними. Сам проект робили для того, щоб нагадати, що в кожному куточку України є загиблі захисники. І нагадати, власне, якою ціною нам дається те, що зараз відбувається.
Ми маємо, так?
Так.
А хто працював над проєктом?
Над проектом працювали журналісти з різних, власне, міст: Суми, Черкаси, Миколаїв, Луцьк. Просто регіональні команди, фоторепортер, журналіст, які, власне, це все зібрали спільно.
Я так розумію, що коли звільнять всі наші території, ви будете розширювати цей проєкт, правильно?
Ну, насправді ми робимо дуже багато різних подібних проєктів, які, точніше, не подібних, а різних проєктів, спрямованих на те, щоб нагадати людям про загиблих, щоб особливо у великих містах на кшталт Києва нагадувати цивільним, що війна вона є і яка її ціна.
Плануєте?
Ось, тому цей фотопроект – це просто одна з таких якихось наших активностей, ініціатив, спрямованих на це. Він дуже емпатичний. Я насправді думала, от я читала знов-таки ці всі історії, які там зібрали перед нашою зустріччю. <laughs> Я дуже боялась не розплакатись, тому що це дуже, дуже болить, це дуже про якусь таку емпатичність. Там є дуже багато дрібниць, які торкають тебе просто до сліз. Власне, сама назва проекту, це цитата чотирирічної Мілани, доньки одного з захисників загиблих. І вона так каже мамі, коли хоче поїхати на кладовище: «Відвези мене туди, де тато спить». Ось, і таких дрібниць дуже багато. Є одна жінка, яка приходить теж до свого чоловіка на кладовище, і вона туди завжди приходить З сумкою, яку їй передали, власне, після того, як чоловік загинув. Там це сумка, де були якісь його речі, там досі є розбиті його тактичні окуляри, рукавиці. Вона навіть це не чіпала і не прибирала, просто кладе туди те, що приносить йому. От і таких подробиць в цих от репортажах дуже багато, і вони
А скільки таких історій ви зібрали?
15.
15.
Та-та-та.
А хто зможе побачити ці фотографії?
Наразі це більше як фотопроект медійний, тобто це поки репортажі на сайті і серія фотографій. Одну виставку, ось видання «Цукр», це Сум, воно, власне, записувало репортажі Сумщини, і цю виставку, саме фотовиставку, вже показали в Європі. Зараз ми думаємо над тим, де і як ми це ще зможемо показати, але поки це, власне, фотопроект такий, ну, медійний, діджитальний, онлайн.
В яких країнах ви показали цей проєкт?
А
Ви сказали, що в Європі.
У них була виставка в Чехії, якщо я не помиляюсь, от так. Тобто поки цей фотопроект, він ще поки не поїхав за кордон і не оформився в повноцінний фотопроект, тому що наші там інші виставки, фотовиставки, вони торік були вже там в понад 30 країнах світу. От.
чи не плануєте зробити в Україні ось цю фотовиставку цього проєкту?
Можливо, зараз ми просто в перемовинах, в процесі, тобто нам зараз було важливо якось показати самі історію, розказати, а далі, ну, у нас зазвичай так все відбувається. Спершу це якась онлайн-ініціатива, а далі ми бачимо реакцію глядачів, читачів на неї, і тоді вона вже йде в офлайн постійно.
Ага.
Я знаю, що у вас були проекти, які якраз ви показували в Європі. Можете розказати, які відгуки він набрав і як реагували взагалі на ці проекти європейці, чи туди ходили тільки українці?
Це були насправді і європейці, так само Туреччина, Корея, Японія, Нова Зеландія, Австралія, Ізраїль, дуже багато країн, це не обмежується лише Європою і Штатами.
Ого.
Для нас, напевно, такий ключовий відгук те, що коли виставка відбулася в одній країні, знаходяться люди, які просять привезти її в іншу країну. Це не те, щоб ми так взяли і зараз ми, значить, візьмемо 30 країн по списочку.
Клас.
Воно йде одне за іншим після того, як хтось побачив, прочитав в місцевих медіа, власне, репортажі звідти, кажуть, а давайте ви ще нам привезете. І для нас це було найважливішим. Там їздило переважно дві виставки. Одна з них була присвячена загиблим дітям. Ось, і її найбільш, найчастіше просять, а покажіть іще. І в основі цієї виставки фотографія, але ключове це ніби листи цих дітей, які розповідають про те, хто вони, написані від першої особи. Ми їх писали спільно з батьками. І ось це дуже, дуже приймає людей, глядачів.
А ви, коли робите виставки, ви їздите лише по великих містах? І скільки міст охоплює кожна країна? Чи це суто індивідуально?
Ну, це дуже індивідуально, тому що у нас, наприклад, була виставка про студентів, і вона могла бути одночасно в 5-6 містах. Дуже багато залежить від того, де є ось ці організації, партнери, які готові це організувати. Бо ми самостійно не маємо того ресурсу, щоб прям взяти і нашою командою повести. Це завжди пошук партнерів, але таких партнерів багато, так.
А чи цікавляться міжнародні мас-медіа вашими проектами?
А міжнародні?
Так, мас-медіа.
А, мас-медіа? Ну, власне, так. Після них виходить багато публікацій. Публікації були в Мексиці, в дуже різних, насправді, країнах. І ще важлива роль меморіалу. От ми ж збираємо ці всі історії в різний спосіб, і потім ми стаємо такими собі провідниками для іноземних медіа, які шукають певні такі історії, дуже точкові. Вони до нас звертаються, і ми, поговоривши з рідними, кажемо: окей, вони готові вам розповісти історію. Одна така історія виходила, власне, в Нью-Йорк Таймс. Це така наша поки найбільша <laughs> така перемога, напевно, що так.
А розкажіть загалом зараз про діяльність платформи «Меморіал» і про ті проекти, які вже реалізували.
Ну, зараз наш таке найбільший здобуток січня, ми, правда, ним пишаємося. Ми домовились з одним величезним торгівельним центром в Києві про те, що щоденно на всіх плазмах зовнішніх цього...
Ми навіть знаємо, що це за ТРЦ.
Я просто знаю, що це можна називати у вас в ефірі, тому я його не називаю як назву, але центр міста і на всіх плазмах виходить 3 історії українських захисників. І зараз є вже перемовини ще з одним величезним центром, і ми хочемо таким чином насправді захопити от в Україні в дуже різних містах площини.
Угу.
Це важливо, тому що буквально позавчора нам надіслало повідомлення, яке складалось буквально там, не знаю, з 5 слів дружина військового, якраз історію якого ми показували. І вона пише: «Реву, дякую, малі були щасливі побачити татка». Вони приїхали навмисно туди, щоб побачити. І оце запит на певне вшанування, визнання, пам'ятання, він є дуже, дуже сильним серед рідних. І, ну, і власне, ми намагаємося його закрити в різні способи.
Я бачив, і це дуже
Я не бачила, але я дуже розчулена, дуже розчулена.
це важливо.
Ну,
Чи плануєте ви по скільки міст України ви плануєте таку акцію зробити?
у нас немає, знаєте, такого показника, значить, нам треба 30 міст. Для нас була важлива ця перша співпраця, тепер погоджується ще один величезний ТЦ. Далі ми будемо йти до Укрзалізниці, до метрополітену, до різних розважальних.
Ну, це ви зараз саме про Київ говорите. В Києві дійсно дуже багато кого ще не торкнулася війна.
Так.
Ми знаємо, що в маленьких селах один один одного знає і кожну трагедію загиблого воїна сприймають особисто. Але великі міста – Одеса, Харків, Львів, Луцьк, я не знаю, всі ці міста будуть входити у ваш проект?
Так, ми хочемо. Ну, тобто це не станеться миттєво, але наш план бути, як і будь-яка наша виставка, активність, мільйон всього, воно відбувається спершу в Києві, далі розпорошується. Тому, ну, оця річ, вона знайшла дуже потужний відгук у самих рідних загиблих, і ми розуміємо, що це те, що їм прям дуже потрібно, тому воно буде ширитись 100%.
Угу.
Ми хочемо йти в інші міста. Якщо хтось дивиться з представників тих людей, які можуть надати площини, то ми відкриті до співпраці.
Дуже дякуємо вам за ту роботу, що ви робите, і що нагадуєте нашим українцям, що війна триває, і показуєте, яка кровожерлива війна відбувається в Україні, європейцям і всьому світу.
Дякуємо.
Правильно ви сказали, абсолютно всьому світу.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Друзі, у нас в гостях була співзасновниця платформи пам'яті «Меморіал» Лєра Лауда.